Вітаю! У цьому відео я вам розповім, що таке пульпіт, чому він виникає, які симптоми та як лікувати пульпіт зуба. Мене звати Горбецький Артем Васильович, я стоматолог-терапевт мережі стоматологічних клінік "Люмі-Дент" в Україні. Якщо вам сподобається це відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Що таке пульпіт у стоматології? Пульпіт – це запальне захворювання пульпи зуба, що відповідає за його живлення зсередини. Пульпа зуба знаходиться в кореневих каналах та складається з нервових тканин та кровоносних судин. Запалення нерва зуба часто виникає, якщо живий зуб уражений глибоким карієсом. Лікар-стоматолог може виявити пульпіт на рентгенологічному знімку або ж під час лікування зуба. Довготривала чутливість зубів після лікування глибокого карієсу може свідчити про запалення нерва. Які симптоми пульпіту? Це постійні ниючі або різко пульсуючі болі, які посилюються або провокуються термічними подразниками, гаряче або холодне, хімічними подразниками, на солодке та кисле, при застряганні їжі у ділянці причинного зуба. Болі можуть виникати у нічний час та віддавати у сусідні зуби і сусідні ділянки – це вухо, скроню, око та інше. У деяких пацієнтів болі можуть бути короткотривалими, але, на жаль, запальний процес у пульпі зуба має незворотній характер, тому зубний біль може виникнути повторно і бути більш інтенсивним. Іноді пацієнти зауважують, що після прийому болезаспокійливих засобів зуб перестав турбувати або просто переболів, і вважають, що проблеми немає та все добре. Але насправді це свідчить, що запальний процес повністю уразив тканини пульпи та вийшов за верхівку кореня зуба. Тобто пульпіт зуба розвинувся ще більше. Як лікувати пульпіт? Єдиний варіант лікування пульпіту – це лікування кореневих каналів зуба або ендодонтія. Основні етапи ендодонтичного лікування зуба – це ізоляція зуба та створення доступу до кореневих каналів, видалення нерва та визначення робочої довжини кореневих каналів, розширення та антисептична обробка кореневих каналів із використанням нікель-титанових інструментів, пломбування кореневих каналів із використанням гарячої гутаперчі. Ендодонтія проводиться під знеболенням, тому лікування пульпіту в стоматології Києва "Люмі-Дент" зовсім безболісне. Ендодонтичне лікування також обов'язково проводиться з використанням дентального мікроскопа, що робить лікування пульпіту зуба більш якісним. Тож тепер ви знаєте, лікування нерву зуба має бути своєчасним. Звертайтеся у клініку "Люмі-Дент", де працюють найкращі стоматологи-терапевти Києва. Не забувайте про профілактичні огляди, і тоді ваші зуби будуть здоровими. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Щоб познайомитись із прикладами наших робіт, цікавими відео, а також дізнатися багато нової корисної інформації, переходьте на наш сайт. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію у стоматологічний центр "Люмі-Дент".